Всім привіт, це канал Альфа Центавра, мене звати Павло, і зараз я розповім вам, що там сталося у космосі, і не лише протягом цього тижня. Розпочнімо! NASA опублікувало додаткову інформацію про бюджетну пропозицію на дві тисячі двадцять шостий рік. Документ передбачає безпрецедентне скорочення фінансування для управління. Загальна сума, закладена в документі, становить всього вісімнадцять цілих вісім десятих мільярда доларів, найнижчий рівень за останні шістдесят п'ять років з урахуванням інфляції. Якщо Конгрес затвердить запропонований план, це означатиме припинення десятків наукових місій і скорочення майже третини персоналу агентства. Згідно з проєктом, чисельність співробітників NASA збільшиться з понад сімнадцяти тисяч до менш ніж дванадцяти тисяч осіб. Це стосується як дослідницького, так і адміністративного персоналу. Найбільше втрат зазнає науковий підрозділ. Його бюджет планується скоротити майже наполовину. В результаті понад сорок проєктів будуть згорнуті або повністю припинені. У переліку скасованих ініціатив значаться великі та відомі місії, в тому числі програма з доставки зразків ґрунту з червоної планети Mars Sample Return, марсіанські орбітальні зонди Mars Odyssey і Maven, а також місії до Венери, Да Вінчі і Veritas. Під загрозою знаходиться співпраця із європейськими партнерами. Зупиниться спільна робота над проєктом марсохода Розалінд Франклін, в рамках якого NASA погодилося надати двигуни, радіоізотопні нагрівальні елементи та ракету-носій. Партнерство в рамках місії Envision, націленої на дослідження Венери, також пропонується припинити. Скорочення торкнеться програм Juno, New Horizons, Osiris Apex, які вже знаходяться в експлуатації, а також космічних обсерваторій Чандра та Фермі. Сферу наук про Землю також чекає скасування, серед яких зупинка проєкту зі створення супутника спостереження нашої планети нового покоління Landsat Next. Під загрозою опинилися проєкти NASA, які знаходяться на ранніх етапах розробки, але ще не вийшли з фази попереднього фінансування. Розробка космічного телескопа Ненсі Грейс Роман продовжиться, проте на двадцять шостий рік проєкт отримає всього сто п'ятдесят шість мільйонів доларів, менше половини від запланованої раніше суми. Не залишиться без зміни місячна програма NASA. Бюджет передбачає скасування розробки місячної станції Gateway і припинення програми Space Launch System та Orion після місії Artemis три. Замість цього виділяється вісімсот шістдесят чотири мільйони доларів на створення комерційної системи, яка їх замінить, і розробку майбутнього марсіанського скафандра. Частина коштів буде вкладена в марсіанські ретрансляційні супутники та програму з доставки комерційних вантажів на місяць CLPS.
Цікаво, що бюджетні документи з'явилися у відкритому доступі без звичайної прес-конференції керівництва NASA, що викликало подив у журналістів і наукової спільноти. При цьому представники агентства відмовилися від коментарів, а анонсований раніше брифінг був скасований за кілька годин до початку. Серед вчених та дослідницьких організацій занепокоєння тільки набирає обертів. Planetary Society, одне з найбільших неурядових космічних співтовариств у світі, заявило, що скорочення радикальні і неприйнятні, оскільки фактично зупиняють розвиток американської планетарної науки. Представники інших дослідницьких інститутів також називають новий бюджет ударом по репутації NASA. Наступним етапом є затвердження бюджетного плану адміністрації в Конгресі США. З огляду на резонанс, деякі сенатори вже публічно висловили намір переглянути окремі статті витрат. Однак навіть часткове прийняття документа означатиме серйозну переоцінку стратегічних пріоритетів NASA на найближче десятиліття. Компанія SpaceForge залучила тридцять мільйонів доларів у раунді фінансування серії А. Кошти будуть вкладені в розвиток виробництва високотехнологічних матеріалів у космосі. Раніше британський стартап вже отримав внесок від свого партнера, місцевої телекомунікаційної компанії бі ті. В межах спільного проєкту вони перевірять, як вирощені в умовах мікрогравітації кристалічні матеріали зможуть знизити енергоспоживання мобільної інфраструктури. Створені в унікальних умовах технології мають ряд переваг, серед яких і менша кількість дефектів. Це допомагає підвищити продуктивність в напівпровідникових приладах, що в свою чергу відкриває нові можливості в сфері телекомунікацій та оборонної промисловості. Раунд фінансування очолював інвестиційний фонд НАТО Innovation Fund, а іншим партнером компанії є американський оборонний підрядник Northrop Grumman, що свідчить про серйозну зацікавленість у технологіях, що розробляє стартап. Сама ж SpaceForge зосередиться лише на створенні матеріалів, носії для їх виведення на орбіту будуть надані існуючими постачальниками. Виробництво планується здійснювати за допомогою власних супутникових платформ Forge Star, що зможуть повертати продукцію на Землю. Зараз апарати знаходяться на фінальних стадіях розробки, а їхній запуск повинен відбутися в найближчі місяці. Перша місія SpaceForge завершилася невдало, проте не з її провини. У січні двадцять третього року ракета нині збанкрутілої компанії Virgin Orbit зіткнулася з несправністю в ході польоту, через що все корисне навантаження, в тому числі і супутник Forge Star Zero, було втрачено. SpaceForge заявила, що сподівається створити не лише технології, а й їхнє серійне виробництво з регулярною доставкою на Землю. Одним з факторів, який може допомогти компанії досягти успіху, є зміна геополітичної ситуації у світі. Зокрема, по всій Європі зростають побоювання з приводу залежності від напівпровідників з Тайваню.
Американська компанія Impulse Space залучила триста мільйонів доларів у межах раунду фінансування серії С. Компанія не планувала брати в ньому участь, проте лідер раунду, венчурний фонд Linz Capital, сам висунув пропозицію. Інвестиції отримані менше ніж через рік після залучення ста п'ятдесяти мільйонів доларів у раунді Б, що витратять на запуск космічного буксира Helios, запланованого на дві тисячі двадцять шостий рік. Impulse Space була заснована у дві тисячі двадцять першому році колишнім інженером компанії SpaceX Томасом Мюллером і займається наданням послуг орбітальних перевезень. Компанія вкладе отримані кошти в розвиток технологій електричної тяги. Одним із основних напрямків стане також збільшення масштабів виробництва апаратів Міра та Helios. Міра – це компактний орбітальний буксир, що зараз активно просувається у військовому секторі, зокрема в партнерстві з компанією Anduril, що розробляє програмне забезпечення для них. Helios – більша платформа, здатна доставляти вантажі з низької навколоземної орбіти на геостаціонарну, на місяць або навіть далі. На даний момент компанія має понад тридцять комерційних і оборонних контрактів на транспортування з сукупною вартістю близько двохсот мільйонів доларів. Хоча Impulse Space планує наростити виробництво буксирів, вона не встановила щорічний показник випуску. Це буде зрозуміло в залежності від розширення її виробничих потужностей в Південній Каліфорнії та штаті Колорадо. Фінансування дозволить найняти компанії новий персонал. Станом на зараз в ній числиться понад дві сотні співробітників. Генеральний директор Impulse Space Ерік Ромо заявив, що однією з цілей на наступний рік є збільшення штату до трьохсот п'ятдесяти осіб. Крім створення транспортних засобів, Impulse Space планує інвестувати в дослідження та розробки, такі як робота над електричними рушійними системами. Ромо зазначив, що в компанії поки нема повного технічного підходу, проте він буде ближчим до вже перевірених технологій. Компанія має й низку інших угод на комерційному та оборонному ринках, а також відстежує потенційні нові можливості від NASA. Наприкінці травня поточного року вона уклала договір з оператором супутникового зв'язку СЕС про транспортування його апарата на геостаціонарну орбіту в двадцять сьомому році. Крім того, Impulse Space бере участь у програмі «Баліста» Національного розвідувального управління США, мета якої – оцінити нові підходи до забезпечення маневреності на орбіті. Компанія ispace, ймовірно, втратила свій другий місячний модуль Resilience під час спроби посадки п'ятого червня. На етапі спуску з ним підтримували зв'язок, проте надалі телеметрія перестала надходити. У своїй заяві компанія повідомила, що лазерні далекоміри мали затримки в отриманні даних, через що апарат не зміг уповільнитись та зазнав жорсткої посадки. Resilience був запущений ракетою Falcon дев'ять п'ятнадцятого січня цього року разом з іншим місячним посадковим модулем Blue Ghost один компанії Firefly Aerospace. Останній здійснив вдале примісячення другого березня, а японський апарат продовжив діставатися супутника траєкторією з низьким енергоспоживанням.
Resilience вийшов на місячну орбіту шостого травня. Виконавши серію маневрів, він опинився на фінальній стокілометровій орбіті. Посадку було заплановано в регіоні моря Холоду на видимому боці місяця. Місія під назвою Hakuto R Mission два мала тривати близько одного місячного дня, що становить десь чотирнадцять земних діб. Посадковий модуль перевозив кілька корисних навантажень. Серед них були електролізер води, експеримент із виробництва харчових продуктів від японських компаній, зонд для дослідження радіації в глибокому космосі від Національного центрального університету Тайваню, а також п'ятикілограмовий місяцехід Tenacious, розроблений європейською дочірньою компанією ispace. Ровер мав обладнання для збору реголіту, який у подальшому мали передати NASA за контрактом дві тисячі двадцятого року. ispace заявила, що початкові етапи зниження йшли за планом, однак телеметрія показала, що модуль досяг поверхні за майже дві хвилини до встановленого часу зі швидкістю сто вісімдесят сім кілометрів на годину, що є занадто високим показником для безпечної посадки. Після цього зв'язок було перервано. Компанія зазначила, що потрібно провести додатковий аналіз для встановлення першопричини аварії. На прес-конференції керівники ispace повідомили, що проблема відрізняється від тої, з якою зіштовхнувся їхній перший посадковий модуль, який так само розбився під час примісячення у дві тисячі двадцять третьому році. Попри невдачі, компанія продовжує готуватись до наступних космічних місій. Американський підрозділ будує нову модель посадкового модуля Apex один нуль для NASA у межах програми з доставлення комерційних вантажів на місяць CLPS, а в Японії інженери розробляють черговий місячний апарат під назвою Ceres три. Обидві місії заплановано на дві тисячі двадцять сьомий рік. Один з найвищих вулканів червоної планети Арсія Монс був сфотографований другого травня орбітальним апаратом NASA Mars Odyssey. Світлина зафіксувала вулкан, який прорізає ранкові хмари водяного льоду, створюючи вражаючу панораму на марсіанському горизонті. Це зображення є частиною нової стратегії місії Odyssey, що зосередження на вивченні атмосфери Марса та моніторингу сезонних змін у шарах пилу та льоду. Mars Odyssey, запущений у дві тисячі двадцять першому році, є найдовше працюючим космічним апаратом на орбіті іншої планети. Унікальні кадри отримані шляхом повороту камери Themis для бокового огляду горизонту. Такий підхід дозволяє досліджувати верхні шари атмосфери Марса і зміни в хмарних формаціях під час афелію, коли планета найбільш віддалена від Сонця. Арсія Монс розташований південніше від інших вулканів Tharsis Montes і досягає висоти двадцяти кілометрів, що вдвічі перевищує висоту Мауна-Лоа, найбільшого вулкана на Землі. Його хмарність особливо виражена під час афелійного сезону, коли формуються густі пояси хмар вздовж екватора Марса. Теміс також допомагає визначити області з водяним льодом на поверхні планети, що може бути корисним для майбутніх марсіанських місій.
Британська B A E Systems об'єдналася з південно-корейською Hanwha Systems для інтеграції її технології радарів з синтезованою апертурою в багатоцільове угруповання «Азалія». Меморандум підписано десятого червня. Hanwha постачатиме компактні САР-радіолокатори, які разом із широкосмуговими антенами B A E сформують мережу, здатну швидко та безпечно передавати розвіддані військовим і службам реагування. Співпраця логічно продовжує угоду B A E з фінською ICEYE від дві тисячі двадцять другого року. ICEYE забезпечить один САР-супутник у початковому кластері Азалія один, тоді як три супутники B A E нестимуть лише радіоапаратуру. Тож тепер у майбутніх кластерах планують додати оптичні камери і потенційно САР-платформи Hanwha. Перший кластер із чотирьох супутників зараз готують до запуску на SpaceX Falcon дев'ять наприкінці цього року, замість раніше оголошеного дві тисячі двадцять четвертого. Угода не лише посилює оборонні зв'язки між Великою Британією та Південною Кореєю, а й відкриває нові ринки. Hanwha розгорне власну низькоорбітальну програму на дві тисячі супутників зв'язку до дві тисячі тридцятого року, а B A E позиціонує Азалія як експортне рішення формату розвідка в якості послуги. За допомогою спостережень космічного телескопа імені Джеймса Вебба астрономам вдалося скласти найбільшу на сьогодні мапу раннього Всесвіту. Вона була отримана з найбільшої панорами огляду «Космос Веб», яку обсерваторія здійснила у перший рік роботи. Після запуску телескопа у двадцять першому році команда «Космос Веб» з п'ятдесяти дослідників отримала понад двісті годин часу для спостережень. Головною метою було створення мапи найдавніших космічних структур епохи реіонізації понад тринадцять мільярдів років тому, коли почали зароджуватися перші галактики. Програма проєкту охоплює ділянку неба, еквівалентну діаметрам трьох повних місяців. Це є найширшою зоною спостереження телескопа дотепер. У процесі роботи було зроблено понад десять тисяч знімків, на яких виявили близько вісімсот тисяч галактик. За отриманими даними вчені склали найбільш суцільне зображення, коли-небудь зроблене Вебом, а також каталог з описом кожної з галактик. Огляд дає змогу вивчати, як космічне середовище впливає на характеристики галактик, такі як яскравість, форма та розмір. Науковці опублікували низку робіт у репозиторії «Архів». В одній з них розглянуто найяскравіші галактики в центрах груп і досліджено, як їхня структура та активність утворення зірок спільно еволюціонували протягом останніх дванадцяти мільярдів років. Друга стаття описує техніку машинного навчання, що може оцінювати фізичні властивості галактик у великому масиві даних.
Окрім цього, команда розробила новий метод для точного вимірювання їхньої яскравості, що моделює поширення світла галактикою. Інші три дослідження детально описують роботу вчених із оброблення даних за три роки, зокрема очищення понад десяти тисяч зображень від шумів і спотворень. Попри ці перешкоди, Веб перевершив попереднє моделювання астрономів, яке передбачало, наскільки далеко він зможе зазирнути. Він заглибився ще далі. Каталог галактик є безкоштовним, і будь-хто зможе використовувати його для своїх досліджень. Науковці зазначають, що не знають, чи зможе Веб колись ще охопити таку саму за розміром ділянку неба, і сподіваються, що каталог слугуватиме гарним довідником і набором даних протягом багатьох років. Нові спостереження з рентгенівської обсерваторії NASA Чандра та інших телескопів зафіксували потужне космічне явище. Зіткнулися два скупчення галактик, що зараз готуються до нового зіткнення. Скупчення галактик – одні з найбільших структур у Всесвіті. Утримувані гравітацією, вони являють собою гігантські угруповання сотень або тисяч окремих галактик, величезних обсягів перегрітого газу та невидимої темної матерії. Скупчення, відоме під назвою пі ес зет два джі сто вісімдесят один, знаходиться на відстані близько двох цілих вісьми десятих мільярда світлових років від Землі. Раніше радіоспостереження з Low Frequency Array або LOFAR виявили структури у формі дужок на зовнішній стороні системи. LOFAR – це мережа антен радіотелескопів у Нідерландах. Ці структури, ймовірно, є ударними фронтами, подібними до тих, що утворюються об'єктами, що подолали звуковий бар'єр на Землі, і, скоріш за все, спричинені викидами газу під час первинного зіткнення близько мільярда років тому. Після зіткнення вони продовжили рухатися назовні і зараз розділені приблизно одинадцятьма мільйонами світлових років, що є найбільшою відстанню між структурами такого типу, яку коли-небудь бачили астрономи. Зараз дані з NASA Chandra та і ес а X M M Newton свідчать про те, що пі ес зет два джі сто вісімдесят один готується до чергового зіткнення. Після першого два скупчення сповільнилися і почали знову зближуватися для наступного зіткнення. Астрономи хочуть вивчити зіткнення скупчень галактик, оскільки це складний та важливий шлях зростання й еволюції цих гігантських структур, що допомагає їм краще зрозуміти, як Всесвіт змінюється з плином космічного часу. Що там у SpaceX? Про розслідування втрати Starship під час дев'ятого польоту поки нічого не чутно. Зате почалася підготовка до десятого. Провели вогневе випробування з Booster шістнадцять, який і повинен полетіти наступного разу. При знятті шістнадцятого прототипу Super Heavy зі стартового столу напрямні штифти на мобільній платформі спочатку зачепилися за низ першого ступеня, потім були від'єднані стабілізатори Мехазілли, механізми, що знаходяться нижче основної частини роборук і додатково обіймають ступінь.
Після цього з якоїсь невідомої причини напрямні штифти на мобільній платформі втягнулися і звільнили низ Super Heavy. Вона стала вільно розгойдуватись на роборуках, через що вдарилася об мобільну платформу. Тепер потрібен невеликий ремонт корми і соплових насадок рапторів. Також потрібно прибрати баги в програмному забезпеченні, що відповідає за зйом першого ступеня зі стартового столу. Час поки є, вогневого випробування ес тридцять шість ще не було. Поступово інфраструктуру готують до збільшення кількості польотів. У Браунсвіллі будують завод для розділення газів з повітря, кисню та азоту. Будувати подібний завод в Starbase не наважились. На складальному майданчику теж помітна активність, високий цех вертикального складання і його фундамент розібрані. Зараз бурять отвори в ґрунті і заливають бетоном палі для майбутнього гігантського цеху вертикального складання. Одним оком заглянемо у Флориду. SpaceX отримала обмежене право доступу до ес ел сі тридцять сім для перетворення цього стартового столу під старшипи. Почнуть з демонтажу обладнання, що використовувалось для стартів ракети Дельта чотири Heavy. Проєкт модернізації ес ел сі тридцять сім показує, що там буде два стартових столи з вежами обслуговування. Як бачите, у SpaceX рух продовжується, тож чекатимемо на особливо цікаві події. Запуски. тридцятого травня ракета Falcon дев'ять компанії SpaceX здійснила запуск супутника джі пі ес три ес ві нуль вісім. Апарат був виведений на середню навколоземну орбіту в рамках програми модернізації навігаційної системи США. Це вже восьмий запуск в рамках серії джі пі ес три. Наступного дня, тридцять першого травня, в рамках програми суборбітального туризму від компанії Blue Origin відбувся успішний запуск місії ен ес тридцять два. Ракета New Shepard підняла капсулу з екіпажем на висоту понад сто кілометрів. Це був уже дванадцятий пілотований політ в історії програми. другого червня Rocket Lab відправила в космос другий супутник серії Black Sky Generation три. Старт відбувся з майданчика в Новій Зеландії. Ракета «Електрон» доставила на низьку навколоземну орбіту апарат для високоточного моніторингу Землі. сьомого червня знову була задіяна ракета Falcon дев'ять від SpaceX, цього разу для запуску супутника Sirius ес екс ем десять. Місія націлена на розширення можливостей радіомовлення Sirius екс ем. Новий потужний ретранслятор з антеною діаметром майже десять метрів виведений на геоперехідну орбіту. одинадцятого червня Rocket Lab виконала ще один запуск ракети «Електрон». Цього разу корисним навантаженням став японський супутник радіолокаційного спостереження ай к'ю пі ес, здатний вести зйомку поверхні Землі в будь-яких погодних умовах. Крім того, за два тижні було виконано п'ять запусків супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися тридцять першого травня, третього, четвертого, восьмого і десятого червня. За допомогою ракет Falcon дев'ять на низьку навколоземну орбіту в цілому відправилося сто двадцять шість космічних апаратів широкосмугового зв'язку.
Перші ступені ракет використовувалися у двадцять п'ятий, двадцять перший, двадцять шостий, сьомий і дванадцятий раз відповідно. Кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про кандидата у планети Ікс, про відремонтований у польоті апарат Психея та про оновлений проєкт місячної місії від Blue Origin. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Ваші донати Альфа Центавра роблять неймовірні речі. Кожен внесок не лише затверджує вашу віру в наш проєкт, але й є основою, на якій він тримається. Саме ваша підтримка дозволяє нам сплачувати все те, що ви бачите на екранах та читаєте на сторінках нашого сайту. Без неї ми не могли б оплачувати роботу авторів, які з такою пристрастю пишуть про космос, не могли б проводити технічне обслуговування сайту та вводити нові функції, не могли б перекладати, створювати власні та загалом публікувати відео чи вести наш подкаст. Донати – це паливо, що допомагає нам підіймати планку якості та продовжувати досліджувати нескінченні глибини космосу. Ми хочемо, щоб ви знали, наскільки ми цінуємо таку підтримку. Кожен спонсор отримує нашу вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах відео та бути частиною нашої творчої спільноти, а ще ексклюзивні відео щомісяця. Ваші донати – це не просто фінансовий внесок, але й моральне підспір'я для нашої команди. Якщо ви ще не долучились до наших спонсорів, але хоча б задумувались про це, знайте, що кожен внесок має значення. А ви можете приєднатись до нас і допомогти нам продовжувати розповідати про космос, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.